Спростити вираз а у 18 степені, нема знаку, знак помножити, на а в мінус третьому, це в нас чисельнику, знаменнику 3а в шостому, що підноситься до квадрату. У чисельнику множимо степені з однаковою основою, при множенні степенів з однією основою, так, основу залишаємо без зміни, а показники додаємо. Отже, а в степені 18 додати мінус 3. У знаменнику добуток підносимо до степеня, отже, потрібно піднести до степеня кожен множник а в степені n помножити на b в степені n. Отже, в знаменнику в нас буде 3 у квадраті помножити на а в шостому степені і ще ми підносимо до квадрату. 18 додати мінус 3, це буде 15, отже, а в 15, 3 в квадраті, це 3 на 3 – 9, а при піднесенні до степеня а в степені n, що підноситься до степеня m, при піднесенні показники перемножаються. 6 множимо на 2 – 12. Так, а загубила. 9а в 12 степені. На а в 12 степені ми можемо скоротити. Поділивши а в 15 на а в 12, при діленні показники віднімаються, 15 відняти 12 буде 3. А в третьому в чисельнику в знаменнику залишилась тільки дев'ятка. Варіант Б.